перед відпусткою настрій команд відповідний. Зазираємо до турнірної таблиці і розуміємо, що очки дуже дуже потрібні обидвом командам. Господарі Львівський рух наразі 23 вали Мають у своєму активі після 16 зіграних поєдинків. Що стосується оболоні, то команда Сергія Шищенка наразі має 11 очок. Це відповідає 15-му місцю у турнірній таблиці. Отож, ясна річ обидві команди дуже дуже хочуть сьогодні перемогти. Лях. Залишають разом із пастухом м'яч у межах поля. Лях низом прострілює. Буде удар по воротах. Пробиває Ярослав Карабін. Вище. Можна говорити про те, що це пристрілка. Карабін теж гравець із непоганою результативністю у цьому сезоні. У нього 5 забитих м'ячів. Лише, власне, завдяки цьому забитому м'ячу. Ворота Полісся його обійшов в бомбардирських перегонах. Краснопір. Приймак. Стояв на ногах, зміг віддати передачу вперед. Непогано зараз бишик. Вихід вічна віч. Фантастика! Оболонь відкриває рахунок у цьому матчі на 9-й хвилині. І здається, це перший забитий м'яч оболоні у перших таймах у цьому сезоні. Яка ж там помилка в обороні роботу роботі руху призвела до цього м'яча? Дійсно. Неочікуваний старт цього матчу роздає зараз на горіхи своїм Віталій Пономарьо. Ми Бачили Олександра Різніченка, який в протилежному в дуже хорошому настрої. Не дотягнувся до м'яча зараз Тарануха, але цим дезорієнтував. він зараз з Любика, не можна говорити про те, що можливо навіть що мимоволі увів футболіста із зони, у яку пройшла ця передача. Ну і бичик, якого Сергій Шищенко методичніше останнім часом став ставити до основного складу. Бичик забиває м'яч у ворота Дмитра Ледвія. І це привітання Сергію Шищенку. Так наскільки я розумію, на Ставник пивоварів тиждень тому в день матчу із ковалівським Колосом став батько. Й удар зараз по воротах. Тарануха пробиває Лидвій ногою парирує. Продовжується атака оболоні. Так, тихою сафо, але дійсно хорошу передумову. Зараз пивовари знову створюють. Хороша передача зараз, поміж у нього Слюбика. Здається, проходить вона. Відає її Віктор Блізніченко, і Тарануха пробиває у голкіпера. Центральний захисник і Краснопіра кидають у прорив нападник. Мчить вперед. Там Карабін паралельним курсом. Краснопір призупиняється і віддає передачу на карабіна. Проходить передача. Карабін піднята голова лівою ногою, вирізає передачу в напрямку 11-метрової позначки. Підбирання за пастухом. Квасниця. Намагався обіграти. Не виходить у нього. Його немає навіть у заявці. На цей матч удар від Груші знову. Там в районі лінії штрафного майданчика приймає м'яч Італій Груша. І не вперше пробиває. От попередні його спроби іноді блокувалися. Зараз удар вийшов, але не надто гострий для голкіпера. Подачі з правого флангу Краснопір тягнеться головою до м'яча, не дотягується. Але зараз ми побачили те, що вміє дуже класно робити Краснопір. Його відкривання, його ось ці такі раптові прискорення. Зміни напрямку руху. Це те, чим вирізняється Ігор Краснопір. Зараз пастух погане, брдеша ліворуч. Климчук є забігання карабіна. Климчук на себе бере, пробиває в площину, воріти тягне цей удар. Назарій Федорівський. Ну і ви чуєте, публіка на арені Львів скандує прізвище капітана львівського руху. Олександр Каплієнко в соцмережі вийшов. Подякував усім за підтримку. Сказав, що все із ним добре. Тож, слава Богу, обійшлося. Момент руху зараз квасниця віддає під удар Карабіну. той Тої повз ворота. Перший гострий момент у другому таймі. Дуже близький був Ярослав Карабін для того, аби забити свій м'яч. Давайте подивимося. Чергова подача тут не дістається до м'яча Петро Стасюк, і в дуже хорошій позиції перебуває карабін. Бачить це Ковасниця. Передача з лівого флангу від ляха. Теж її відзначаємо. Ну і Ковасниця єдиноправильне правильне рішення, мабуть, приймає у цій ситуації. Слібик головою скидає на той Прострілює знову дідик. І знову передача пастуху під удар на Слюбика Той у чужому штрафному майданчику залишається. А слюбок, я нагадаю, це центральний захисник. І залишається група футболістів руху. Там досі удар по воротах! І ми чули звук цього удару. Звук як одне одно б'ють по нозі. Це холод. І хтось із гравців оболоні не встиг розлетіти. Хто саме стежимо за холодом? Він із Вітинчуком поруч розташовується, і з ним вони йдуть на цей м'яч. Обидва хочуть зіграти ногами у цей м'яч. Це кутовий, і має бути це і є кутовий. Черненко. Пішла подача! Удар! Забиває примак. Чи тарануха. Мені здалося, тарануха забив. Ми зараз будемо дивитися повтор. У нас у другому матчі поспіль забивають після кутового. Оболонь відзначається. Пішла подача. І... Кого вітають? Ну, Мені здалося, це тарануха відзначився. Якщо це так, то Тарануха забив 1 від квітня 24-го дуже засмучений Дмитро Лидвій. Так, це Ростислав Тарануха. Я не помиляюсь, перший гол у цьому сезоні. Гольову мовчанку тривалістю 21 матч. Перериває Ростислав Тарануха, який. Подальше ці розіграш буде. Ось у чому питання. Все ж таки розіграли. Так. Неодноразово в цьому сезоні ми бачили, що йде іде розіграш, і ось потім подача забиває дідик. Ватажок, лідер команди до якого прийшла капітанська пов'язка після того, як Климчук залишив футбольне поле зараз. Відзначається Ну і дивиться на годинник Віталій Пономарьов це 70-та хвилина матчу. Рух забиває дуже важливий м'яч. Знову це стається після кутового. Звертаємо увагу, так що львівський рух свої кутові почасти ось так розігрує, і після цього йде подача група футболістів, атакує зону поблизу воротарського майданчика. без пос... Середньої тут Максима Гресо. Так, ну, здається, саме його фактично прочавлює дідик. Як буде діяти оболонь? близніченко Дідик бореться за м'яч, падає на газон. Блізніченко може забивати 3-1! А волонь забиває третій, фактично одразу пропустивши Блізніченко. Це його забитий м'яч і фактологічно він автор цього забитого м'яча, Але він і у зародковій фазі долучився до створення цього голу. Браво Болонь! Оце це так реакція на пропущений м'яч. Ну і Сергій Жищенко тут поруч із командою десь навіть на підтвердження тих моїх слів про те, що він відчуває єднання з цим колективом. Бачить біжить туди до кутового пропорця. Другий забитий м'яч від Віктора Блізніченка у цьому сезоні. 22-річного Вінгера. Три забитих м'ячі. Якщо правильно пригадую, Болонь ще в цьому сезоні не забивала. Ну і тарануха тут відборовся. І Блізніченко побіг, пішов і взяв на себе там паралельним курсом. Бичик рухався. Але Блізніченко тут, по-так бомбардирськи, нахабно дограв цей епізод. На дідика. Дідик діагоналить передачу праворуч. Олексій Сич. Карабін під удар! Дідик завдає за меж штрафного майданчика. Ну, бере на себе дідик багато. Інтуїтивно відчувається, що готовий цей футболіст до цієї лідерської ролі. Так немає Маркаса Пуги, немає климчука просто зараз на футбольному полі. І... Черненко, який заблокував ось цей удар дідика. Так відважно, якщо ми говоримо про сленданки, то це блокшот. То підіймається високо Дубко, зустрічаючи Федора. Зараз сідає Дубко назад. А рух готує чергову атаку. Подача є удар по воротах. Це височенний пастух. Зміг тут завдати удар, от прорватися крізь частокол футболістів оболоні. Зараз давайте подивимося ще раз. Сич виконує цю подачу і. Буде. Ну а рух це команда із дійсно хорошою якісною обороною за ті самі 16 попередніх матчів. Е, лише 11 пропущених момент зараз падіння у штрафного майданчику. Іде там боротьба? Краснопір впав на газон, потім почав підводитися. Атака руху продовжується. Федор закидає на Краснопіра. Підбирання Клайвер пробиває по воротах, але навіть після свистка футболісти оболоні не дозволяють в ворота залетіти. Тут збити дихання у Федорівського. Дуже і дуже важко. Голкіперу оболоні. Тут йому потрібна медична допомога. Ну і дуже і дуже страшно це знову-таки дивитися. Ми дивимось повтор епізоду. Що там сталося? Краснопір влетів у Федорівського. В боротьбі за цей м'яч після передачі Федора. Ну і ще раз, і ще раз з різних камер бачимо цей момент одразу так скрючився Назарій Федорівський. Ну і досі надають йому медичну допомогу. Лікарі продовжують залишатися на футбольному полі. У нас тим часом на футбольному полі Олег Слободян з'являється. Потужний удар це про Дідика. Дідик відходить у сторону. Мабуть, що все ж таки Федор. Так, Олег Федор! Повз ворота пробиває. Повз ворота. Гравець молодіжної збірної України. Переможно Олександр Різніченко здіймає руки догори. Оболонь несподівано вивозить три очки із арени Львів. Ну а після перемоги над поліссям Львівський рух втрачає очки, не набираючи жодного у матчі з одним із аутсайдерів українського чемпіонату.